Часі, брати і сестри, який дає для нас Господь, ми маємо це право. Ми повинні в нашому житті глибоко копати, щоб наше серце, наша посудина не була порожньою, не була пустою, але була наповнена цією живою водою. І Господь, ми читаємо, не лишив Ізраїля, прийшов той день, прийшов той час, і ось ця долина, ці ями, вони наповнилися цією водою, і Господь таким способом дав відповідь Ізраїлі, і прийшла перемога для Ізраїля. Вони могли одоліти цих ворогів. Сильний Господь, брати і сестри, і Він ніколи не залишає кожну людину, яка спішить до Господа, яка є відкрита перед Ним. Він, як ми читаємо свого часу, Господь говорив до одного із пророків, що біжи в цей дім гончара, і він там бачив цю посудину, яка була в руках гончара, брати і сестри. Господь, Він ніколи не лишить цю посудину. Коли ми є в Божих руках, коли ми спішимо до Нього, то Він, як цей добрий гончар, брати і сестри, Він робить із нас цю посудину для Божої слави, для того, щоб Господь прославився через нас тут на цій землі. Хай Бог благословить нас цьому, щоб сьогодні ми були в Божих руках, щоб Він нас очищав через своє Слово, щоб Він просвітляв наше серце, наше життя, нашу дорогу, а ми були наповнені цією Божою благодаттю і цією живою водою. Господь не хоче, щоб ми знаходились в долині. Господь призиває, як свого часу через одного із пророків Івана, він говорив, що каже, що всяка гора, каже, нехай понизиться, всяка долина, нехай вона вирівняється. Господь не хоче, щоб ми знаходилися в якій-то долині, але Господь, Він хоче підняти, Господь, Він хоче наповнити, Господь цією живою водою, Господь хоче провести. Він довго чекає. Господь любить і Господь направляє. Хай би сьогодні і наші серця були направлені до Господа, направлені до цих Божих потоків, направлені до цієї живої води. І ми пили із цього істочника живої води і в нашому житті, і нам це буде благо, нам буде добре. Ми не ослабнемо в вірі, ми не впадемо, але ми пройдемо і пройдемо з Господом це життя, коли свою надію будемо покладати на Господа, коли будемо копати глибоко, коли будемо перебувати в Ньому, а Господь, Він буде перебувати в нас, і ми принесемо цього доброго плоду багато в нашому житті. Хай Господь буде прославлений, нашому Господу хай буде слава. Амінь.